Привіт! Слухай, сьогодні хочу з тобою поговорити про CDI запалювання на Иж Планету і, в принципі, про сам CD-комплект установлення запалювання на вітчизняні мотоцикли. Хочу з тобою поговорити про що іменно, що потрібно для того, щоб його встановити. Оскільки в інтернеті ви можете знаходити і в частності на платформі OLX, чи, наприклад, геть на Промі, начебто я бачив, що виставляли продавці комплекти встановлення цих CDI запалювань, то все одно, як не крути, потрібен якісний виробник, щоб він вже був провірений, були від нього відгуки, і краще всього це робити від якихось, наприклад, там друзів, які вже перевірили це, чи від блогерів, допустимо, якщо вони такі маються, щоб вже була провірена контора, щоб в будь-який момент вдруг щось у вас навернулося, могли здати цю, скажімо, запалення, вони його відремонтують, перепаяють чи укомплектують другі запчастини з нього, там, ну, там комутатор чи датчик хола, щось, допустимо, навернулось, ви прислали, вони виявили проблему, поставили вам новеньке, ви собі забрали з пошти, прикрутили на мотоцикл, завели, поїхали, ну, настроїли, то таке вже ясненько. Що ж, скажучи іменно про себе, оскільки я встановив ще CDI запалювання з 1,5 роки назад, тому в мене є на російському мовному каналі відео, але не буду я його вставляти, тому я, ну, нащо вам, все одно я український канал, хочу цей розвинути більше. Скажучи чесно, дуже задоволений, що поставив цей CDI комплект. Єдине, у мене був кривий колінвал, тому в мене магнетом трошки підбило датчик хола, який був в комплекті. Тому тоді я поставив другий колінвал рівний, тому що виходить, що цапфа в нього гуляла, гуляло магнето, і коли при більші обороти, цапфа більше згиналася і побило датчик хола. Тому датчик хола був замінений на який-небудь підібраний від 139-го китайського скутеровського мотора в будь-якому мотомагазині, поставлений, відрізані, підпаяні нові приводки, і все запрацювало як ніколи. Просто помінявся колінвал, сальники і все. І все працює до сих пір. І, ну, працювало, по крайній мірі, ось до останніх виїздів. І ніколи ніяких не було проблем, оскільки в інтернеті є така скарга на це запалювання, що оскільки в скутері, з якого ці все модуль оцей запалювання знімається, воно вентилюється з допомогою крильчатки. В принципі, само охолодження, яке вбудоване в корпусі, так скажемо, коропа, який там іде коло головки, циліндра і так далі. Ну, ви зрозуміли. На скутері там тільки мотор завівся, вже пішло охолодження за того, що крутиться вентилятор, так скажемо. На Іжу же ж, чи на любій вітчизняній техніці ви не можете охолоджувати там це місце саме запалювання, тому в деяких навіть воно горіли, обмотки. Но не знаю, чому вони навіть горіли, тому що в мене, ви самі знаєте, як експлуатується мотор. Це вийшов, тільки обкаточку пройшов, газ, пол і все, поїхав. Тому якихось проблем про сплавлення, по крайній мірі, обмоток я точно не наблюдав. І єдина проблема, яка в мене була, це датчик хола і підключення проводки через альфа-замок. Ну, тобто від альфи цього мопеда китайського замок. Я трошки з ним помудохався, але, в принципі, взяв мультиметр, розібрався, поставив і все працює так, як потрібно. Тому що просто-напросто я забувся глянути в схему. Ну, я ж не лох, глянув вже в інструкцію, коли <laughs> щось не виходить. Тому можу тільки рекомендувати ставити вам CDI запалювання, але є одне але. Якщо ви форсируєте свій мотор, в частності, це не стосується Юпітерів, тому що на Юпітер ставлять, по крайній мірі, хтось думає, що краще ПЗЗ чи оставити родімі контакти. Но скажу, в чому мінус ставити CDI запалювання. Скільки в мене мотор іде на 25-30 сил з верховими резонаторами. Раніше цей конфіг, який я буду збирати в цьому на наступний сезон, вже буде середні резонатори і буде зроблена вже відсічка. А тепер чому я заговорив на підсічку? Тому що, здається, планетовський мотор, скільки його крутили, він ніколи не ламався, но як не крути, це довгоходний мотор. Ну, як сказати, длинноходний. Не можу на українське переводити, ну, вибачайте. І які ж в мене є проблемки? Оскільки ви бачите, в мене є два шатуна. Два шатуна, один з 56-го і один з третьої чи з третьої планки. Но чому я їх так тримаю, хтось запитає, що я з ними хочу представити. Тому що Коли у вас є неправильно построєний мощний мотор, в якого немає ні відсічки, ні в принципі не ограничено, не обмежено, так скажемо, фазами продувки, випуска і впуска, тобто крутиться він отакого, вообще там, типу, тільки открути газульку. Тобто, що в мене? Це стояли верхові рези, перерозточені, наскільки можливо, під 6,5 тисяч оборотів були, так скажемо, обточена і продувка, і вони були зроблені максимально великі канали, максимально великий випуск з під 178 градусів і зроблений впуск, тільки єдине впуск я не пам'ятаю, там начебто він просто розширився, але фази не мінялися. Зроблені фаски, підігнані всі канали, 34-й ПВК карбюраторі на нульовику чи взагалі без фільтра. Я точно не пам'ятаю, це був самий бодрий на той момент конфіг. Навіть є відео в мене на російському, ну як, на російськомовному каналі, і є вже тут. Тобто, як їде там планета трошки тюняча в 2022 році, там є фрагмент, але мені, напевно, потрібно окремо виставити фрагмент також тут, як він їхав іменно тих 50 секунд, тому що їхав він дуже бодро. На другій передачі для планети на ПС коробки, саме головне, оскільки там перша і друга передача довша, і стоїть ще і навіть не пам'ятаю, 18 чи 19 зірочка, ну, неважливо. І не стояло в мене ограничителя, обмежувача оборотів колінчатого вала. Що це до мене призвело? Оскільки у такому режимі, як оце в тому відео, в мене мотор отжив лише тиждень. І то це тиждень, це тако кручу його 5-6 тисяч. І тільки раз ото на відео я самий перший раз я встиг засняти. Другий раз, коли я хотів засняти, в мене, по-перше, була вироблена у дебіла камера, а друга в мене, як бачите, це шатун планетовський. Він не обточений в товщину, тому що є такі ідіоти. І це не китайський шатун, оскільки це можу навіть показати в стандартну маркировку Іжа. Ну, Іжовський 1-1.1. Тобто з цими прорізами, тому що вони всі планетовські йдуть з такими прорізами під нижній сепаратор, так скажемо. Тому Навіть я дуже був здивований, тому що планета, по-перше, на четвертій передачі перший раз в житті в мене виїхала із 115 км на годину в максималку. І далі мав іти розгон, но пішла бідна суміш, це раз, мотор пішов рознос, це два, і колінвал сказав: "Та пішов ти нахер". Мало того, що обірвало шатун, я вам скажу саму велику проблему, тому що провернуло щоки на колінчатому валу. Тобто всі знають, що в нас на планеті щоки, як і, напевно, на Юпітері, так само вони йдуть чугунні. І тобто ніякої якщо ви раз розібрали цей колінвал і пробуєте його другий раз скласти, це потрібно тако схрестити пальці, помолитися, похреститися і сказати, що все це запрацювало. Попросити дуже сильно майстра, заплатити йому повно грошей, і не факт, що цей колінвал буде вам працювати. Тому в наступному відео я буду розказувати про китайський залізний вал, повністю стальний, які йдуть щоки повністю залізні, хоч він і тяжчий, але він ніколи вже не розбереться і там точний сильний натяг. На чугунних же цих родімих вітчизняних колінвалах щоки чугунні, тільки ви раз розібрали. Друге, якщо ви хочете його вже зібрати, то моліться, щоб там ще був натяг. Якщо натягу немає і легенько пресом запресовується нижній палець, то можете цей колінвал викидувати. Ви ні наварите металу, не зробите туди тугіший палець, тому що це потрібно підібрати метал. На цей метал ви не наварите, не обточите, тому що це вийде повна срань. Тому тільки вам прийдеться купляти новий завідомо колінвал або БУ в хорошому стані. Но все одно такі колінвали, вони чим страдають, що в них дуже великі задири на оці якраз, так скажемо, шийці. І можу навіть показати, який ізнос уже був на цьому колінвалі. Шатунові, точніше. Тобто по боках, як його вигризло, які борозди поробило. По всередині також вже зроблена порізь. Ну, і навіть, щоб ось все розуміли, здвинуло оці точки. Тобто, оскільки в планетовських і в явовських це так шатунах зроблено, тобто запресовується спеціально ще кільце, так скажемо, щоб оця змінна частина, вона мінялася. Тобто ви купляєте комплект, так було зроблено, видно, заводом, що ви купляли комплект, вставляєте сюди це колечко, ну це ви пресовуєте, звісно, чи посередині розрізаєте, випресовуєте, запресовуєте нове. Як його, бляха-муха, новий палець, новий сепаратор, все у вас новеньке, все запресовується і так їздить. Но цих рекомплектів, на жаль, я знайти не можу, тільки знаходжу вже індійські шатуни повністю в зборі з сепараторами, пальцями і так далі.
І чим ще обусловлено, навіть якщо у вас не заряджений планетовський двигун, можу показати, до чого зроблено, тому що до чого призводить встановлення CDI запалення без якого-небудь ограничувача оборотів, можу зараз ось навіть показати. Тобто, дивіться, поробило які борозди. Зараз. Поробило які борозди, це раз. Ось, щоб ви розуміли, наскільки він погризаний. Це не то, що пилюка, це про він погризаний. Це пальцями його, пальці аж починає шкіру драїти. Тому зараз в мене є скептики, що я зібрав свій мотор, я не міг ні робити, що я не роблю замірів, що я його не хочу експлуатувати, це мотор на один день і бла-бла-бла, і все подібне. Тепер об'ясню для ідіотів, чому, в принципі, які, по-перше, мене не поважають, і я їх не збираюся, я їх спокійно посилаю за курсом російського корабля. І що я хочу сказати, оскільки тоді в мене стався цей інцидент, купився новий поршень, нові кольця, остався родімий циліндр, остались родімі рези, осталась родіма головка, фази, все на світі, запалювання, це саме, без ніяких ограничувачів нема. І новий колінвал. Колінвал китайський. Оцей стальний, про який я хочу розказати в наступному відео, щоб ви собі знали, там і є і мінуси, і плюси. Ну, пізніше вже я вам колись розкажу в наступному відео. І для того, щоб в мене двигун не розривався більше 6,5 тисяч обертів, я мусив його задушити. Яким чином? Я тупо просто-напросто впихнув на нього вузенький воздухан. Тобто я, так скажемо, обмежив доступ повітря до карбюратора, тобто зробив менше, оскільки ви самі знаєте, що дифузор карбюратора наружній, який йде до воздушного фільтра на ПВК-34, буде десь около, навіть не пам'ятаю, чи то 45 чи 55 мм, тобто, а в мене воздухан ішов всього-навсього 30 мм. Тобто, ви розумієте, що наскільки обмежився поток повітря, який має поступати, і так само зменшився жиклер головної подачі. Тобто, якщо в мене раніше там я його розсверлював до 1,5 чи 1,55, а потім я взагалі психанув, поставив 1,6, і саме тоді він хорошо це поїхав, но тільки було пізнє запалювання, і все одно херовенько поїхав. Но тільки він чуть прогрівся, поїхав він добре. <laughs> Не будемо нічого казати, згадувати, тому що боляче згадувати, коли в тебе тільки начебто зібрався мотор, ти його обкатуєш, і він тебе І все. <laughs> Тому в мене тоді і виходила максималка всього-навсього 106 км на годину. Я там, звісно, на російськомовному цьому NickJet я казав, що я не знаю, що це таке, хоча я насправді знав, що то таке, оскільки все в ньому новеньке, колечка нові, все нове. Но оскільки буде новий конфіг, він буде однотрубний. Тобто оце одна буде труба, це буде Іж Планета 5 циліндр, Іж Планета 5 головка. І багато що там буде, коротше, змін. Підписуйтесь, хлопці, і, можливо, навіть буду вам дописи робити в Ютубі, як інсайдер, що буде чуть раніше. Тому, надіюсь, я роз'яснив, що хотів за CDI запалювання. І встановлюйте собі, кайфуйте від вітчизняних мотоциклів, скільки це можливо. Купляйте, саме головне, якісні запчастини і радійте своїй роботі. Всім дякую.